Всім привіт! Хочу вам похвастатись. Я придбала смартфон Samsung Galaxy J3 в інтернет-магазині Rozetka.ua. Прийшов мені такий пакуночок з нової пошти. Дуже швидко мені оформили замовлення і буквально через день я вже мала телефон забирати. Пакунок на 7 найменувань. Тут у мене видаткова накладна на сам телефон і дві гарантійні талони на флешку і на чохол-книжку, які, до речі, йдуть у подарунок разом із захисним склом. Такі подаруночки йдуть тільки на сайті Rozetka.ua. Ось сама флешка на 8 ГБ, чохол золотого кольору. До речі, неодноразово читала, що всім приходять тільки чорні. Мені прийшов золотий, дуже приємно, повезло. І саме захисне скло. Також на момент замовлення була акція, і я отримала сертифікат на додаткову гарантію плюс один рік, 50% економії в разі пошкодження екрану. І несподіваний подарунок – це стартовий пакет Київстар. Ось це сам телефончик. Він у мене білого кольору. Тут в комплекті до нього йде інструкція, гарантійка, це USB кабель і зарядний пристрій, зарядний, батарея. Дуже мені подобається саме на сайті Rozetka.ua, що за ту саму ціну, що і в інших інтернет-магазинах, я отримала не тільки сам смартфон, а ще й такі подаруночки приємні, як чохол, захисне скло, флешечка, ще й, бачите, додаткова гарантія. Це радує. Сам телефон, смартфон дуже приємний на ощуп, приємно його в руках тримати, комфортно, він легенький, тоненький. Ось так от він виглядає. Екран у нього гарний, яскравий. В принципі, перше враження дуже гарне. Сподіваюсь, що воно з часом не поміняється. Отже, замовляйте на сайті Rozetka.ua, радуйте себе. Розетка – все, що треба.